Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні в нас буде розмовне відео. Минулий тиждень я не знімала в'язовлог, не вставала дуже рано, поки не проснулися мої сусіди, щоб можна було відзняти, а просто в'язала. І нав'язане я покажу вам поступово по мірі тих відео, яких будуть стосуватися ті вироби. А сьогодні про плани. Я вирішила прийняти участь у спільному проєкті разом з іншими дівчатками «Кокон на осінь». Я залишу посилання на організаторів, на спонсорів, на учасників в своєму інфобоксі, щоб ви могли подивитися, що ж роблять наші інші дівчата. Отож, кокон на осінь. Кокон себе включає багато всього, на те ж він і кокон. В коконі ми маємо зв'язати для себе щось на голову, це може бути шапка чи пов'язка, щось на шию, шарф чи бактус, щось на руки, це рукавички чи мітенки, щось на ноги, там шкарпетки чи гольфи, і якийсь плечовий виріб. Що саме буду в'язати я? Я скористаюся тими полегшеннями, які прийняті в спільнику, і буду в'язати не всі ці вироби для однієї людини, ну, тому що це полегшить моє життя. Спільним, що буде спільним у цих виробах? Ну, я так думаю, що це буде ось, ну, трошки зеленуватий колір, скажімо так, він різний, але трошки зеленуватий, і якісь природні мотиви. Це так в загальному. А тепер я розкажу вам про плани на кожен виріб. Першим я маю в'язати плечовий виріб. У мене це буде дитячий кардиган на маленьку дівчинку 1,5 роки. Хочу я його в'язати регланом зверху, не в'язала я таким чином. Я ще підбираю майстер-клас, тобто вирішила що от для такого маленького виробу в мене хватить <laughs> терпіння і сил передивитися і зв'язати по чийомусь майстер-класу. Ну, тому що я, по-перше, не в'язала таким методом, а по-друге, саме до дитячих речей, до ось таких маленьких я відношуся з більшим трепетом, з більшою увагою, ну і менше якихось там вольностей собі дозволяю. Він не буде однотонним, він буде якимось ось таким рябеньким. От, я вибачаю, що ви чуєте шелест целофану, тому що, я ж кажу, я досить таки трепетно відношуся до таких всяких дитячих виробів, а тут в мене ще лежать інші нитки, які вже такими не є. Дивіться, буду я в'язати з Gazzal Baby Cotton XL. Це ось така знайома вам ниточка на 50 грамів 105 метрів, тобто не тоненька, і склад тут 50% це котон, як ви розумієте, і 50% акрил. Матиме цей кардиган смужки, от кольори, які в мене є, ви бачите, і оскільки ці смужки вже його наситять, то я думаю, що зроблю десь дрібнесеньку вишивку або дрібнесеньку аплікацію з якимось листочком. Ось таким чином. От. Наступними моїми виробами будуть бактус і мітенки. Чому я їх оголошую разом? Ну, тому що я хочу зробити такий комплектик. Знаєте, колись до мами в село їдеш, костюм тройка, жилетка і дві шкарпетки. <laughs> От, оце в мене буде схожа ситуація. Ну, я, звичайно, жартую, але комплектик все-таки цікавіше. Яким він буде? Бактус я половинку, ну, приблизно половинку, зв'яжу просто спицями, якоюсь резиночкою, ну, тому що це має бути двостороння, ну, щось таке двостороннє, щоб людина, яка одягає, не хвилювалася, якою стороною воно загорнеться. Другу частинку бактуса я зв'яжу в техніці фріформ, в основному цією ж ниточкою, але я посилю фріформ тим, що я добавлю, скоріше всього, якусь білу таку ж ниточку, ну трішки, може добавлю якийсь голубенький мохер. Сказати, яким Він буде ніколи неможливо, ну, на те ж він і фріформ, але я більш-менш, ну, може, дотримаюсь якогось трішки такого фантазійного рослинного орнаменту, скажімо так. Мітинки будуть з цієї сторони зв'язані простенькою лицевою гладдю, а з цієї сторони я також їх прикрашу вставочкою фрейформу. Що тут в мене за ниточка? Ниточка у мене тут Lana Gold 800. Це тут досить такий великий метраж, 730 метрів в 100 грамах. Тому це полотно, яке буде просто в'язатися спицями, я, може, навіть буду в'язати в дві ниточки, побачу, як воно ляже. А частину фрейформу гачком, тобто вона буде і так досить таки товстою, тому мені дуже на руку, що тут така тоненька ниточка. Ну і склад 51 акрил, 49 шерсть. Ну, на півшерсть традиційно. От, це що стосується двох наступних виробів. А ще в цьому спільнику потрібно зв'язати шкарпеточки. Шкарпеточки, мабуть, потрібні всім, тому що попереду насувається зима, невідомо, яка вона буде, і ми не дуже очікуємо, що в нас в квартирах буде достатньо тепло. Тому мені чомусь здається, що шкарпеточкам зрадіє кожен. Шкарпеточки я традиційно в'яжу з української шерсті. Це 80% шерсть, 20% якесь хімволокно, скоріше всього, що поліефір. <clears throat> Тут 300 метрів на 100 грам. Це не самі тоненькі носочки, які можна зв'язати, це не саме м'якенькі, які можна зв'язати, але ось таке легке покусування, воно має терапевтичний ефект тим, що стимулює нас всякі точечки на ступні, і то є добре, то і покращує кровообіг, і, як завжди кажуть, що ступня має зв'язок з усіма іншими органами. Зв'яжу я в ось такому зеленуватому кольорі, ну, такий блідо-зелений, але ця ниточка трошки-трошки має такий твідовий ефект, зовсім чуть-чуть, і тут бувають вкраплення і жовтенького, і смарагдового, рідше може бути щось там коричневе чи розовеньке, тобто воно незначне. Вже я для себе вирішила, що ці шкарпетульки я зв'яжу від мисочка до гори і зроблю тут такі, вив'яжу тут листочки, вони будуть коротенькі, навіть, можливо, матимуть зав'язки листочків. Когось я такі бачила. І ну, все, що я можу розказати про майбутні шкарпетки. Я думаю, що скоро ви їх побачите. Так. І те, що оголошено першим, але я для себе вирішила, що буду в'язати останнім, це буде пов'язка на голову. Шапки, берети, мені досить таки тяжко носить і незручно, скажімо так, і я їх тому не в'яжу ні собі, ні комусь. Але пов'язка на голову буде, і вона буде для мене, тому що вона часом потрібна. Осінню часто не хочеться одягати головний убір, але вже захищати свої вушки потрібно. І тому я вирішила, що зв'яжу для себе пов'язку. <clears throat> Не показую я вам ниточок, тому що я так думаю, що десь в залишках моїх запасів вони є, але я в цьому не впевнена. Скоріше всього, що вона теж буде десь ось такого приблизно кольору, це якщо я їх знайду, а якщо ні, то це буде щось інше. Це буде простенька, дуже простенька пов'язка, але зв'язана з дуже товстеньких ниток. Ось така в мене на сьогодні задумка. Триває цей проєкт аж до 30 вересня. Ми самі так випросили, тому що продумати, ну, для мене це викохати і виплекати десь там спочатку в своїй голові, потім руками стільки виробів, ну, це треба трошки часу. Така я є, так я виражаю своє хобі, що воно не має там бути швидкісним і кількісним, а кожна з цих речей має бути от максимально продумана і в неї має бути вкладене, ну, щось таке, скажімо, частинка мене. Отож, до 30 вересня я в'яжу, але щосуботи я буду вам показувати, що в мене вже є. Отож, чекайте, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А також пишіть мені коментарі, я ж хочу знати, що ви думаєте про це все. До зустрічі, на все добре!